Вітаю вас на каналі Пара рук. Ще білокрилка трішки літає, ну більше на цвітній капусті, там на брокколі деяка залишалася, і на капусточці, яка досаджена пізніше. Так, в основному її вже майже немає. Ну, ще оброблю разочок актоцидом вертициліном. Вертицилін — це найкраща суміш для обробки від білокрилки. Це найдієвіша суміш. Змішуємо за табличкою. От, термін очікування 2 дні. Тому можна і по колорадському жуку. От я зараз баклажанчики буду бризгати. Капусту вже побризкала. От. Можна і по огірочкам, якщо там у вас кліщі чи що там ще. Дійсно, от з мого досвіду, це найдієвіша суміш. Бачите, така вон там ціна вказана. Це не реклама. Ну, такий не дуже такий дешевий препарат, дійсно, вертицилін. От, якщо, в принципі, об'єм можна і поменше взяти, от, але ж він рідко буває у нас в магазині, він повинен бути свіженький, тому що там 2 місяці йому термін зберігання. Це чисто біологія. От, тому дивіться, самі вибирайте, що вам підходить, але ще раз скажу, це найдієвіша суміш вертицилін плюс актоцид. Можна якийсь ще прилипач, можна милко від білокрилки. У мене капуста, ну, я обробляю її тільки біологією, курбіоном обробляла, актоцидом окремо, актоцид плюс вертицилін, от, змішувала ще доксибацилін. І от я зрозуміла от з свого досвіду, особливо в цьому році, це найкраща суміш актоцид плюс вертицилін від білокрилки. Вчора ще обробляла свої томатики триходермою, тому і побризкала і саме ще капусту теж триходермою, щоб та гниль, такі чорні плямки, і ви знаєте, якщо там мушки літають, то все виділення після білокрилки, щоб вона не гнила. Звісно, що листочок росте зсередини, ця гниль, ці листочки пошкоджені залишаться зверху, ми їх все одно їсти не будемо, але щоб вона надалі не гнила, щоб всередині капустка була чистенька, я обробляю капусту також триходермою.